На південному фронті біля Тотак і Маріуполя до українських силовиків нині надійшло поповнення. До оборони міста долучаються тепер нові сили. За тим, як новоприбулі танкісти та артилеристи облаштовують свої позиції, спостерігав Олександр Загородний.
Посилена охорона, замасковані у чагарниках Т шістдесят чотири. Це танкова бригада зі знаменитого навчального центру «Десна». Її бійці приїхали підсилити захисників Маріуполя своєю бронею.
Получається, що на підкріплення, то есть тяжела техніка. Ну, освоїли, що ж ні, привикли.
Що, яка ситуація? Я думала, буде складніше, легше, як?
Чесно сказати, було б легше, коли був би мир і всі сиділи по домам. А тут, ну як? Треба ж якось виживати і треба ж якось захищати свою землю.
На цій дільниці фронту одразу стало якось спокійніше. Сепаратисти не наважуються зайвий раз іти у наступ проти танків. Не чіпають їх і танкісти. Облаштовують свій побут. Відремонтували баню, готують чай та каву на відкритому вогні, приручають місцевих голубів.
Понял, кушать принесем, оденем, да. Что еще? Сигареты? Хорошо, сигареты.
Послухати проблеми танкістів приїхала з Києва уповноважена президента України Ірина Геращенко. Крім звичного малої зарплатні, вояки скаржаться на малі розміри форми, яку їм присилають, та на нестачу транспорту. Геращенко обіцяє допомогти вже найближчим часом.
Ми робимо все для посилення нашої армії, особливо в тих регіонах, які сьогодні знаходяться поблизу цієї буферної зони. І в цьому питанні Маріуполь, він стає однією з таких ключових точок, де має бути надзвичайно серйозно посилена наша армія.
І справді Маріуполь виглядає тепер серйозно укріпленим не лише блокпостами, танками та мотопіхотними частинами. Ось вона, наша артилерія, бог війни зі своїми знаменитими сто п'ятдесятидвохміліметровими гарматами Д тридцять. Кажуть, що саме вони стримують наступ сепаратистів, тому що під ці снаряди ніхто йти не хоче. А ось і ці сорокап'ятикілограмові снаряди. Коли є вільна хвилинка, артилеристи пишуть на них ледь не любовні послання.
Крепко обнимаем, целуем, шлем в основном привет и передаем Путину привет. С любовью, да.
З новими танковими частинами та потужною артилерією захисники Маріуполя і справді почуваються спокійніше і веселіше. За кілька місяців місто так укріпили, що вважають, ворогу його не взяти навіть великими силами.
Наша доблестная, непобедимая, неуловимая батарея передает всем привет. Хотим пожелать вам, чтобы вы там держались и за нас молились. Здесь от себя мы сделаем все, что от нас зависит. Ни один сепар, ни один наш северный брат сюда не пройдет.
Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор два плюс два.